Малята, запрошую вас на заняття з малювання.
Гарна зірка сніжно-біла, на рукав мені залетіла, поки несла її сюди, стала краплею води. Діти, що це таке? Так, вірно, це сніжинка, яку ми зараз з вами намалюємо. Ставимо пензлик вгорі, притискаємо до аркуша і проводимо пряму лінію зверху вниз. Потім зліва направо. І між ними проводимо також лінії одну і другу. Тепер робимо вітики з пензликом. Один, два, три. Один, два, три. І повторюємо по всіх наших лініях. Діти, повертайте листочок, як вам зручно, щоб робити вітики з пензликом. Тепер малюємо коло посередині. Потім примакуємо пензлик між лініями і кінчиком. Пензлика промальовуємо серединку. Ось так. Тепер своїм пальчиком набираємо фарбу і робимо ось такі крапочки для нашої сніжинки. Ось такі гарні сніжинки у нас вийшли. Я чекатиму з нетерпінням ваші роботи. До побачення і до зустрічі!